Втрата для всієї великої української родини. 45 років тому, 22 травня, відбулося поховання співочої душі України, поета, співака і композитора Володимира Івасюка. Сумну річницю згадували сьогодні у меморіальному музеї Івасюка. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики, автор 107 пісень, 53 інструментальних творів, музики до кількох спектаклів. Професійний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні. Неординарний живописець. У 1970 році Івасюк написав пісню «Червона рута», яка принесла йому загальнонаціональну славу. Вона стала гімном молоді і символом української культури. За своє життя Івасюк створив багато пісень, серед яких «Водограй», «Я піду в далекі гори» та «Мальви». Та 45 років тому Івасюкову пісню обірвала трагічна поїздка до Львова в ніч з 23 на 24 квітня. Володимир Івасюк після телефонного виклику вийшов з будинку і більше не повернувся. 18 травня 1979 року його тіло було знайдене повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Оприлюднена версія самогубство підлягала сумніву. Однак лише нещодавно вже офіційно Генпрокуратура повідомила, що вбивство талановитого 30-річного Володимира Івасюка організували агенти КДБ. Донині жодне ім'я не розголошене. Натомість кримінальна справа Володимира Івасюка щоразу за роки незалежності ставала меншою за обсягом. Сьогодні у Чернівецькому обласному меморіальному музеї Івасюка відбулося вшанування пам'яті композитора. Захід зібрав численних шанувальників його творчості, серед яких були культурні діячі, музиканти, родичі та просто небайдужі городяни. А зі Львова приїхав Орест Цимбала, відомий український співак. Він розповів, що багатогранність Івасюка й нині вражає і слугує бути прикладом для всієї нації.
Ми говоримо не лише про Володю як композитора, а як і про поета, як і про фотографа, як про відеооператора, як про надзвичайно багатогранну людину.
Військовий капелан Іоанн Чокалюк наголосив на важливості збереження пам'яті про Володимира Івасюка. Він підкреслив, що Івасюк був не лише талановитим композитором, але й патріотом, чия творчість надихає покоління українців на любов до рідної культури.
Є ще такі люди сили, як Володимир Івасюк. Це світильники для нації, щоб нація не збивалася із своєї дороги, свого роду дороговкази. І тому, пам'ятаючи про таких людей, У нас є така свого роду гарантія, що ми рухаємося у правильному напрямку. Без перебільшення Володимира Івасюка можна назвати апостолом нації, який вів за собою у багатьох напрямках нашу націю.
Заступник голови Чернівецької обласної ради та племінник Володимира Івасюка Михайло Павлюк поділився розповідями про митця, про його життєвий шлях та наголосив на тому, що колись саме творчість Івасюка об'єднала підпілля у часи, коли країна не мала власної незалежності.
Його творчість – це було вироком, вироком радянщині, вироком непрофесійності, некомпетентності тих, хто керував країною, тому що вони бачили, що творчість музиканта, його професійна робота стає популярнішою, ніж самий Радянський Союз, ніж сама система. Тому це і є, і було, мені здається, найбільшою його заслугою. Жив українською піснею, творив для українських дітей, молоді і прийдешнього покоління.
Також пан Михайло підкреслив, що кожен українець, де б він не був, має берегти українське слово, українську пісню та українську історичну пам'ять. Діана Добинда, теми дня, ТВА.